Привіт! Сьогодні повертаємось на вулицю Кирилівська, на якій, як ви знаєте, з минулого року проводять капітальний ремонт. Мене тут не було півтора місяці, тому впевнений, є що показати. Приємного перегляду! Зробити огляд цієї вулиці, звичайно, планував раніше, але я вже говорив, що тут роботи виконують не так швидко, як на інших об'єктах. Тому приїжджати сюди частіше, напевно, немає сенсу. Ми з вами зараз пройдемося по вулиці та подивимось, чи дійсно це так. Нагадаю, що поточний ремонт заплановано на ділянці від Подільського трамвайного депо до вулиці Щекавицька. Це відстань три кілометри. Замовником виступає шляхово-експлуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд Подільського району, а виконавець ка пе «Шляхбудінвест». Ремонт виконують певними відрізками. Наприклад, в минулому році почали з ділянки від Поділ бізнес-парк до Подільського трамвайного депо, а в цьому році її завершили та перейшли на ділянку до вулиці Оленівська. Родзинкою вже відремонтованої ділянки є Віденська трамвайна зупинка. Як бачимо, вона має припідняту посадкову платформу, що змушує водіїв пригальмовувати. А ще, звичайно, при наявності низькопідлогових трамваїв така зупинка дозволить безперешкодно заходити до їх салонів. Проте Подільське трамвайне депо таких немає, як мінімум на даний момент. Можливо, після закінчення ремонту цієї вулиці і з'явиться кілька, але кардинально ситуацію це не змінить. Тим паче така зупинка єдина на весь Київ. Щодо змін, то, як ви і побачили, тут вже маємо фінальний шар асфальту. На зупинці влаштована тактильна плитка та нанесена розмітка. До речі, верхній шар асфальту з'явився буквально через два дні після мого останнього огляду, про що ви мені писали в коментарях. Нагадаю, що в рамках поточного ремонту замінять дорожнє покриття, встановлять нові бордюри, опори освітлення, які в нас також призначені для контактної мережі трамваю, відремонтують каналізацію, а також оновлять лінію трамваю, замінивши рейки та дерев'яні шпали на нові залізобетонні, що відповідно вже і зроблено на ділянці від Подільського депо до Поділ бізнес-парку. Залишилось хіба що нанести розмітку на невеликій ділянці від вулиці Тульчинська до Віденської зупинки. Маємо також новий острівець безпеки. Минулого разу, якщо пам'ятаєте, його тут ще не було, та нанесено розмітку пішохідного переходу або просто зебра.
Перейшов на іншу сторону та по традиції сьогодні пройдемо по знайомому маршруту, тобто до вулиці Оленівська. Взагалі про вулицю Кирилівську, впевнений, ви знаєте немало. Особливо про її стан до дві тисячі двадцять третього року, тобто до початку ремонту. Ще раз, напевно, повторю, що говорив в минулих оглядах, стан був поганим. Дорожнє покриття, яке вже мало десятки ямкових ремонтів, тротуари не в найкращому стані та, звісно, лінія трамваю зі старими зношеними рейками та непридатними шпалами. І те, що ця вулиця нарешті дочекалася свого ремонту, звичайно, плюс. До речі, все ж таки маємо ще кілька штрихів, які не встигли зробити на ділянці до Поділ бізнес-парку. Це відсутність світильників на опорах освітлення в напрямку Контрактової площі та дорожня розмітка в обидва напрямки. Скоріше за все, до кінця цього року це ще виправлять. Також зверну вашу увагу на місця повороту до прилеглих вулиць, а саме на те, що в таких місцях між трамвайними рейками та по їх боках замість асфальту залізобетонні плити. Їх встановлюють лише для того, щоб автомобілі, роблячи крутий поворот, не пошкодили дорожнє покриття. А ми тим часом підійшли до Поділ бізнес-парку. Це те місце, звідки починається друга ділянка ремонту та закінчується біля, як я вже й говорив, вулиці Оленівська. Та маємо непогані зміни. Готова автомобільна та трамвайна частина вулиці в напрямку Контрактової площі. Або простіше, там вже вкладено фінальний шар асфальту. Якщо пам'ятаєте, минулого разу були лише замінені трамвайні колії. Автомобільний рух здійснювався по цій стороні, де я, проте за півтора місяці, навіть трохи більше, ситуація кардинально змінилася. Рух здійснюється тепер відповідно по іншій стороні, а моя закрита для проїзду. Окрім цього, тут же частково замінили шпали та рейки, між якими навіть влаштували шар зі Щ П С. А це означає, що незабаром там буде і шар асфальтобетону. Також демонтували покриття тротуару, замість якого пізніше тут з'явиться, як і на інших об'єктах Києва, тротуарна плитка. А ще з'являться паркувальні кишені, ви їх також могли бачити в попередньому огляді на іншій стороні. Раніше тут був просто широкий тротуар, на якому завжди можна було побачити велику кількість автомобілів, які використовували його як парковку. Тому, сподіваюсь, після закінчення ремонту тротуар буде лише тротуаром. Можливо, вже колись в фінальних відео з цієї вулиці ми це перевіримо.
Вже знайомий нам Х Д М один, хоппер-дозатор моторний перший, призначений для перевезення та укладання щебню між трамвайними рейками та по їх бокам. Вагону вже більше п'ятдесяти років, але досі непогано працює. А ми йдемо далі та пройшли вулицю Заводська. Тут, як і на попередній ділянці, також вже замінено шпали та рейки. Нагадаю, що в цілому трамвайні колії у нас будуть з вібропоглинанням. В попередніх оглядах я вже показував, що для цього між шпалами та рейками встановлюють гумові підрейкові прокладки, а також використовують кріплення, яке має гумове покриття. В фіналі це знизить шум при русі трамваю. Уточню, що трамвайні колії тут замінюють повністю, тобто окрім рейок та шпал, про які я вже говорив, також знімають і старий щебневий баласт, готують місце та відповідно формують новий. Щебінь сюди завозять самоскидами, після чого вручну розподіляють по земляному полотну, а вже далі проводиться укладання та вирівнювання шпал, до яких потім і кріпляться рейки за допомогою кріплень, про які я розповідав та показував раніше. Звичайно, я розповів простими словами, проте насправді весь процес складніший. Щебневий баласт потрібно ретельно трамбувати, після укладання шпал та рейок зробити виправлення профілю колій та не забуваємо за Х Д М один, за допомогою якого роблять додаткове, а точніше фінальне укладання щебню. До речі, тут також зменшують кількість стиків по всій ділянці, зварюючи рейки між собою. Проте відразу уточню, роблять це частково, тобто певна їх кількість все одно залишиться. Впевнений, ви знаєте про теплове розширення, яке може призвести до деформації рейок. Ну і фіналом, звісно, стане поворот на вулицю Оленівська. Саме до цього місця у нас зроблена вже перша частина в напрямку Контрактової площі, та відповідно в процесі ремонту інша в напрямку Поділ бізнес-парку. І судячи по темпам робіт, в цьому році її встигнуть все-таки зробити. Після чого вже в наступному дві тисячі двадцять п'ятому перейдуть на відрізок від вулиці Оленівська до Щекавицької, про що, напевно, також будуть огляди. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!